Ми мешкали в місті Макіївка Донецької області а, з сім'єю. У мене була тоді е, маленька дитина, хлопчик, чоловік. Е, Я працювала е, в лікарні, я лікар за спеціальністю гінеколог. А коли сталося, ми були змушені виїхати в дві тисячі чотирнадцятому році до міста Кривий Ріг. Потім е, в дві тисячі шістнадцятому році ми повернулися до міста Краматорськ. Все, що з- з- зосталося в Макіївці, там квартира, ну все надбане, робота, друзі, родичі, все залишилось. А ми почали з чистого листа свою, своє життя. Ну і заново купили квартири, <laughs> зробили ремонт. Я вже пішла працювати менеджером а, фармацевтичну компанію. У мене народилася ще дитина, а, хлопчик також. А ми жили, е, працювали, радувалися життю. І ось знову нас спіткало те саме лихо. У мене двоє діток, я не стала ризикувати, грати з вогнем. Безпека на- це саме головне для родичів, для дітей і для нас. Ми виїхали, е, ми виїхали десь е, в кінці лютого, але ми виїхали в Добропільський район до батьків. А потім а, ми вже зрозуміли, м, і чоловіку на ра- на роботі сказали, що краще нам виїхати до Дніпра. І ми у Дніпрі вже були, ну, десь у квітні, у середині квітня. А, Відразу оформили статус всі В П О і почали шукати житло, роботу. Сім'я у мене велика, а я забрала ще й батьків, і ще й сестру з дитиною, вона мати-одиначка. І нам потрібно було десь всім розташуватись. Десь місяць е, ми витратили на пошуки житла. У мене вже немає емоцій, я вже як машина, робот. Я просто розумію, що мені потрібно йти далі, тому що за мною люди, які від мене залежать. Тому на сентименти в мене немає ні часу, ні жалю, ні, ні сил, нічого. Я е, працюю, чоловік працює також тут, у Дніпрі, ми знайшли роботу. Ну, у мене квартира трикімнатна в Макіївці залишилась. У мене дві квартири залишилося в місті Краматорську. Тільки відремонтувала в прошлому році, завер- закінчили ремонти. Звісно, хочеться повернутися, тому що, ну, це моє, моє життя. Там всі мої корені, <laughs> я звідти. Тут добре, але кожна людина хоче додому.